У нас сегодня специальный выпуск. Итак, прямые переговоры России и Украины в Стамбуле.
Э, огромное количество репортеров уже отменили билеты. Э, все рассчитывают фактически, уж я не знаю, на чем основываясь, на том, что переговоры продолжатся не один день. С тех времен понятно, что условия на земле и положение, реальное положение дел сильно изменилось.
Ждали чего-то другого? Ну так, просто ради интереса. Удовольствие смотреть за академиком. Ну, ну просто реально, вот, вот гроссмейстером, гранд-гроссмейстером.
И люди перестанут гибнуть. Никому не нравится, когда льется кровь. Мы же не садисты.
Получается, что готовят уже.
Что так.
Херсон, Одесса, Николаев, до Приднестровья, ну, очевидно.
И э, вот эти все вот э,
Сумы, Харьков, ну, все наше заберем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І ні, ми не в Стамбулі, ми все ще працюємо для вас із Києва, але про Стамбул будемо говорити дуже і дуже багато. Я вам поясню тактику і стратегію російської делегації, я вам розкажу, чого очікуємо ми і що насправді ми отримаємо. Але, як завжди, все по черзі. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і пам'ятайте, що ми маємо бути свідомими, ворог просто так здаватися не збирається. Отже, як і очікувалось, холодного в Стамбулі не буде. Рудого, до речі, в Стамбулі не буде теж. Путін відправив на перемовини щодо завершення війни п'ятнадцятого помічника другорядного радника, прям показуючи, що він із трусішек як вистрибає, як хоче зберегти якомога більше життів русським мальчикам. Гей-гей, діду, альо, стопе, полегше, ти що? Так війна може закінчитися навіть швидше, ніж обіцяв Дональд Трамп, не за двадцять чотири години, а буквально за дванадцять. Тобто в нас є хороша новина для росіян. Вас таки поженуть на убій та м'ясні атаки. Ну, слава Богу, а я то вже в якийсь момент навіть почала переживати, що поголів'я росіян перестане скорочуватись.
У нас сегодня специальный выпуск. Итак, прямые переговоры России и Украины в Стамбуле. Буквально несколько часов назад Кремль опубликовал кадры большого совещания, которое президент России собрал перед вылетом российской делегации в Турцию. Кроме переговорщиков за столом глава МИД Лавров, министр обороны Белоусов, начальник генштаба Герасимов, директор эф эс бэ Бортников, руководитель Росгвардии Золотов, а также командующие группировками войск в зоне спецоперации.
Внушительный состав участников совещания указывает на серьезное отношение Москвы к переговорам в Стамбуле. Глубокой ночью в Турцию прилетел Ил шестьдесят два М специального летного отряда России с членами нашей делегации. Возглавляет делегацию помощник Путина Мединский. Как сообщил источник нашей программы, у Мединского уже были предварительные контакты с украинской стороной еще до вылета из России в Стамбул.
А чому я не сказала, що в нас спеціальний випуск? Таке враження, ніби вчора в нас був не спеціальний, але завжди треба додати пафосу. Пізня зустріч, подивіться, хто за столом. Господи, да вони за цим столом вже чверть віку, там вже нікого нового, як, власне, і у Стамбулі. Але зараз буде шок-інформація. От прям шок. Слава Богу. Слава Богу, виявляється, що як тільки російські пропагандисти покидають територію Мордора, коли починають дихати свіжим, вільним повітрям, в них навіть розум провітрюється. От дивіться, зараз ви почуєте і побачите людину, яка, як правило, грає роль чоловіка Скабєєвої. Так він буквально публічно ротом каже, що, звісно ж так, реалії на землі змінились за ті роки повномасштабної війни. Він сам розуміє і намагається пояснити упоротишам, що з двадцять другого року все вже інакше. Херсон – наш. З-під Києва, Сумщини, Чернігівщини росіян прогнали і дали їм пизди. Харківщину очистили. Я вже мовчу про кількість, силу, професіоналізм нашої армії та різновиди озброєння. Ми зразка двадцять другого року і двадцять п'ятого за цей час самі над собою зробили неймовірну роботу і пройшли зростання. Тож єдиний документ, який може підписати українська делегація, це обіцянка ще наштовхати росіянам за щоки.
Интересная, кстати, деталь, что во дворце Долмабахче еще э, со времен султаната э, султан заказал Ивану Айвазовскому картины, и э, переговоры пройдут в окружении полотнищ шедевров нашего мариниста. Здесь такой нюанс любопытный, что Айвазовский-то родился в Феодосии. Да, как бы ни начали делегации спорить о том, украинский это художник или русский, я думаю, что первым делом договорятся о том, что он русский, и э, в этом сойдутся. Но если серьезно, то, конечно, ожидания очень большие. Конечно, очень много спекуляций по поводу визита сюда первых лиц. Пишут об этом и си эн би си, и си эн эн, и New York Times, и российские СМИ, и э, европейские СМИ. Но только что, как мы знаем, Дмитрий Песков отрицательно ответил на вопрос о возможности участия Владимира Путина в э, Украино-российских переговорах. Но, собственно говоря, понятно, что э, огромное количество репортеров уже Отменили билеты, э, все рассчитывают фактически, уж я не знаю, на чем основываясь, на том, что переговоры продолжатся не один день, но это еще раз э, гадание на кофейной э, гуще. Что касается сути переговоров, то именно здесь, вот в этом дворце в двадцать втором году были достигнуты и парафированы, есть такой дипломатический термин, э, те соглашения, на которые мы были тогда согласны. Это и нейтральный статус, это, естественно, отказ от НАТО, это структура украинской армии после заключения договора, это контроль над территориями. Но с тех времен понятно, что условия на земле и положение, реальное положение дел сильно изменилось. И в этом смысле остается только догадываться, какими будут переговорные позиции вот с технической точки зрения. Потому что понятно, что каждый нюанс важен.
Ну, давайте так. Я можу здогадатися, що українська делегація не буде претендувати на території Російської Федерації. Ну, а далі поборемося. Та й зрештою, я би хотіла все ж таки сконцентрувати вашу увагу на тому, на чому постійно носяться і наполягають росіяни. Парафіювали, парафіювали, тобто поставили свій підпис представники української делегації. Слухайте, а як так трапилося, що жодного розп'ятого хлопчика нам за понад три роки повномасштабної війни не показали, але постійно про них кажуть, як і про ці документи? Жодного разу ніхто їх не опублікував. Ну, якщо там вже стоїть український підпис, покажіть нам, покажіть! Але не в цьому навіть суть. Тепер мені все стало ясно. Я зрозуміла. Зрозуміла, чому воєнний злочинець Путін свого часу розвівся із дружиною. Чому він має прохолодні стосунки зі своєю Аліною. Ось воно, евріка, стільки років на це пішло, а відповідь була очевидна і на поверхні. Жодна жінка в житті пині, жодна коханка, ескортниця, утриманка, секретарка так не ласкала його важкодоступні місця, як це вміє і робить Соловйов. Все. Він і тільки він найкращий. Він лиже, смокче, причавкує, покусує так, що так може тільки він. Тільки він має такий доступ до тіла холодного. Путін геній. Путін найвеличніший, найрозумніший, найхитріший. Правда? Серйозно? Але якщо все так, то поясніть мені, чому це каже людина за гроші, а не просто так увесь світ. Чому цього не кажуть СВОшники, наприклад, які беруть активну участь в двіжухі? Я хочу нагадати, що використаний гандон вдруге новим вже не буде. І всі інтелектуальні здібності, таланти Путіна ми вже побачили. В чотирнадцятому році Росія отримала більше, ніж мала, а з двадцять другого року втратила більше, аніж розраховувала. Путін – це ракова пухлина, яка вже пустила метастази по всій Росії. І, на щастя, мій вік дозволяє мені констатувати, що я разом із вами ще побачу розвал цього блядушника.
Ждали чего-то другого? Ну так, просто ради интереса. Ждали, что мы скажем нет, ах, если там поехал Зеленский, и он устраивает такую истерику, то мы не пойдем и ничего не будем делать? Так? Не. Или вы думали, что а, вот а, сейчас, вот, вот сейчас, да, конечно, сейчас вот такое давление, мы срочно объявляем. Так что ли? Я смотрю, вчера, когда публиковали состав делегации в одиннадцать вечера, прям у ряда патриотически настроенных каналов истерика пошла. Мол, все, все пропало, как же так? А потом голова включилась. У нас так у, у многих. То есть про либералов я ничего не говорю, у них голова вообще никогда не включается. А здесь вот чуть-чуть одумались. Чуть-чуть. Немножко так. Вообще самый понятный, самый прозрачный, вот мысли, вот, вот прям вот удовольствие, удовольствие смотреть за академиком, ну, ну просто реально, вот, вот гроссмейстером, гранд-гроссмейстером. Послушайте, всю свою политическую карьеру Владимир Владимирович Путин доказал, что он четкий, ясный, последовательный, продуманный политик, где каждый его шаг вытекает из базовой установки национальные интересы России. Дальше. Все, что делается, выстраивается в системе понятной, четкой, жесткой логики. Почему Владимир Владимирович сказал Стамбул? Случайно? Не Арабские Эмираты, не Сербия, не Рейкьявик. Стамбул. Почему раз за разом Владимир Владимирович Путин повторял, были достигнуты договоренности? Почему Владимир Владимирович каждый раз рассказывает об истории российско-украинского конфликта, поясняя, что это было сделано, как это было сделано, когда это было сделано и почему это было сделано? Рассказывает о том, что в Стамбуле были достигнуты в двадцать втором году договоренности, они были парафированы руководителем делегации Арахамией.
Я буду в голосину просто орати, коли коли-небудь через десятиліття ми дізнаємося, що Путін був завербований іноземними розвідками І все, що він робить зараз, це розвал Росії. Тому що так, як робить це він, справді ніхто би не зміг цим впоратись. Вдумайтесь, до чотирнадцятого року в нього було все. Ціни на нафту, багатство, велика вісімка, всі його тьом-тьом-тьом, олімпіади, зустрічі. І просрати все. Просто все через свої геополітичні амбіції. Але все ж таки раптом ви пропустили, то я доповідаю вам ротом, що Росія таки перемагає. Угу. І не треба. Не треба в коментарях мене завалювати питаннями, де, як, на якому напрямку. Вони перемагають не тільки нас, а й увесь блок НАТО. Шах і мат, англосакси. Це, що ж, знаєте, дуже схоже на те, що відбувалося минулого тижня під час війни між Індією і Пакистаном, де днями обидві країни на випередки назвали себе переможцями у цій війні. То Росія, хай нам байдуже, з усіх каналів вже ротом Скабєєвої, Сімонян, Кісельова, Соловйова оголошує себе переможцем Третьої світової. Я б дуже хотіла подивитися на наступний твіт Трампа після цих слів. Виявляється, що реалії на землі до жопи, втрати байдуже, темпи просування та плювати. Головне, що ти сам визначив, що таке перемога. Ну хіба це не переможна перемога, що Росія, наприклад, нарешті контролює більшу частину Курської області? Це перемога. Хіба це не здобуток, що Росія приблизно ще сто п'ятдесят років буде окуповувати всю Україну сьогоднішніми темпами? Звісно, перемога, а могло бути двісті чи двісті п'ятдесят років. Головне, щоб зґвалтовані двадцятип'ятирічним правлінням Путіна росіяни не задавали зайвих питань.
Сегодня мы воюем со всем так называемым Западом, воюем. Мы же не с Украиной на Украине воюем. Даже Трамп заявит, заявил, если бы не мы, эта война закончилась бы через три дня. Правда же? Он же сказал это. Так вот, мы воюем с ними со всеми, и мы побеждаем. Можете себе представить? А можно это было себе представить до Путина? Нет, нельзя было. Поэтому для человека русской культуры, русской истории, живущего в России, поддерживать Путина – это гордость. Они думают, что они меня этим обижают, что они так говорят. Нет, они меня совершенно не обижают. Мир больше не будет однополярным. Все. Гегемония закончилась. И закончил ее кто? Ее закончил Путин, Владимир Владимирович. Именно поэтому мы горды быть его <laughs> доверенными листами, лицами или, как вы сказали, путинистками. Сесть, разговаривать и договариваться. Все, и заканчивать это все. Никому не нравится, что гибнут люди. Мне не нравится. Вы знаете, я уверена, и Путину Владимиру Владимировичу не нравится совершенно, что гибнут люди. И если бы люди не гибли, если бы они не принялись в две тысячи четырнадцатом году уничтожать наших людей, эта война, которая идет сейчас, не началась бы. Понимаете? С самого начала она бы не началась. Мы очень надеемся, что действительно переговоры пройдут, и люди перестанут гибнуть. Никому не нравится, когда льется кровь. Мы же не садисты.
Ні, ви не садисти, ви канібали, ви людожери, ви маньяки. Ви набагато гірше. Навіть герой романів Стівена Кінга Янголи на вашому фоні. Навіть Гітлер у пеклі шокований від ваших дій. І ви всі, ви всі однаково причетні до розв'язання війни, до вбивства наших людей. І що не менш цікаво, до ваших теж, але на вас наплювати. Ну і зрештою, не тільки ж нам говорити про них. Вони, друзі, звісно, теж слідкують за нашою роботою, бо розуміють, наскільки вона важлива. Хоча й не ясно. Я хуторянка, селянка, ким я ще тільки не була. На що Гаспарян мене дивиться, не ясно. Ви ж перемагаєте, у вас все класно. За що ж ви переживаєте?
Тупых селюков, для Центил, Курбановых, Влащенко, имя этим шалавам легион. Еще раз, для тупых. Верховный все время говорил про стамбульские договоренности, и поэтому, когда снова возникает мирный трек, то туда же, на то же место и с тем же представителем России. Разве это не очевидно было?
Кнектьоша він мав додати. Давайте так. Є такий прекрасний український вислів. Дурень думкою багатіє. Так от, це ідеальна характеристика для росіян усіх часів. В двадцять другому році вони думку гадали, слухайте, а что мы будем делать с Киевом? Как будет выглядеть парад Победы? Как мы пройдем? Как Гаспарян, Симонян, Скабеева все должны были быть на Крещатике. Сидеть и смотреть, как Путин принимает парад. І що? Глотнули. З тих пір життя їх чомусь нічого не навчило. Та не було гауляйтера, не було перемоги, параду. І в двадцять п'ятому році вони все одно ходять по колу. Розумнішими вони не стали. І вже без перемир'я, припинення вогню, без просування на фронті, вони вже думають, як будуть контролювати сірі зони і де, як справжні нацисти, будуть розміщувати фільтраційні табори.
Которая тем или иным способом станет нейтральной, еще какой-то, там появится <clears throat> внешнее управление. Он Николай Янович Азаров вернется, возглавит. Обязательно появятся фильтрационные какие-то лагеря, в которых людей будут просвечивать насквозь. И будут работать чекисты э, годами на освобожденных территориях, даже если это будут полусерые территории.
Степе, степе! Але виявляється, що ми напали не тільки на Росію. Я не встигаю за цими новинами. Ми вже напали і на Угорщину, бомбім Будапешт, переходимо кордон. Українські дрони атакують, атакують сусідів. What's going on? Що несеться?
Насправді ж, друзі, дійсність, як і завжди, куди банальніша і не така цікава. Українські прикордонники по всій лінії нашого кордону використовують дрони. Ну, по-перше, для моніторингу, чи ніхто не намагається вибігти від нас і зайти від когось іншого. Працює проти диверсантів, ну і просто заради безпеки українського кордону. Літають дрони. І от, один наш такий дрон нещодавно збили угорці. Це було декілька тижнів тому. Вся команда Орбана дуже довго думала, як, як зробити цей дрон буквально викликом для Будапешту. І вигадали все, в них там прям є ціла історія. Він же близький друг Путіна і не міг не підняти бучу та паніку, що ледь-ледь навіть не довелося кликати Путіна і просити його ввести війська, аби захистити Угорщину. Боже, ну, ну чому? Чому всі, хто дружить із Росією, вони такі упороті?
И также э, сообщение по э, линии э, Украины. На Венгрии сбили украинский дрон. Продолжается война украинских и венгерских спецслужб. В воздушном пространстве над Венгрией сбит украинский дрон. Беспилотник был обнаружен э, радаром. Это город на северо-востоке Венгрии, недалеко от границы с Словакией и Украиной. В спецслужбах не исключили, что дрон использовался украинскими военными в разведывательных целях. Премьер Венгрии Орбан обвинил украинские спецслужбы в попытке сорвать венгерский референдум о членстве Киева в Е С. Украина развернула скоординированную клеветническую кампанию против Венгрии с целью сделать невозможным наше голосование. Это заявили в э, Венгрии. И также из главного, это состав нашей делегации о участии в переговорах с Украиной. Давайте еще раз озвучим этот список. Президент России подписал
Ні, ну все ми стільки всього встигаємо, ну буквально прям не вони імперці, а ми, не вони могутні, а ми. Але знаєте, чому я не вірю, особливо в світлі всіх цих перемовин, подій у Стамбулі, що хтось колись зможе Україну змусити під будь-яким приводом і соусом просто взяти і віддати наші території Росії, віддати за просто так, віддати без бою. Той, хто бачив, що ці орки робили з нашими людьми, які катівні будували, як знущались, як перетворили наші регіони на концтабори, той ніколи не зможе навіть подумки допустити, та й нічого страшного, хай забирають. Я довго думала, що таке исконно русские землі. І знаєте, я їх таки знайшла. Це пекло, ад, преісподня чистилище. Ось це точно те, на що може претендувати Путін та всі його посіпаки. Вони звідти прийшли, туди ж і повернуться. Ну, а ще важливо не забувати.
До двадцять другого року ніхто із українців, чи радше більшість українців, навіть в страшному сні не могли собі уявити, як це жити під російську окупацію і що саме вони будуть робити із українцями. Тепер всі. Геть всі побачили і добре знають, хто такі росіяни, на що вони здатні. А отже, ворога не пустять навіть ті, хто сьогодні не поспішає долучитися до Збройних сил України. І саме із цією правдивою репутацією, кровавою для росіян, намагаються працювати Сосальдо та Соловйов. Але здається, що поки вони піздюнькали у студії, то у дідів прямо на мікрофони капала українська кров.
Что творится сейчас. Начинают м, э, просто-напросто э, распространять информацию о том, что русские придут, устроят из всех тех, кто остался, концлагерь, паспорта не выдадут, дадут какие-то временные справки на, э, по тому положению, которое человек занимает, дальше, чем из Херсона, никто не выедет. В общем, они начинают нагнетать пропаганду.
А так где-то было?
Ну, это они так делают. Было, это было, в, это было в нацистской Германии.
Да, о чем речь? Но вот мы, да, мы освободили там, четыре территории Крыма. Там, под десять миллионов человек. Где-то хоть раз...
Да, и все паспорта получили.
То есть, то есть они готовят, Владимир Алексеевич,
И о чем речь? Где-то хоть раз так было?
И те, вот это они сейчас в Херсоне.
О чем речь?
они
На...
В России нигде никогда.
готовят сдачу Херсона, получается?
Конечно.
Получается, что да.
Но они же понимают, что неизбежно.
Получается, то есть, да, да, да.
Ну, конечно.
Получается, что готовят это.
Получается, что так.
Херсон, Одесса, Николаев, до Приднестровья, ну, очевидно.
И э, вот эти все вот э,
Сумы, Харьков, ну, все наше заберем.
<coughs> Ой, я не можу. Соловйов каже, що всі розуміють, що так і буде, то, друзі, напишіть в коментарях, чи думаєте ви, що це справді абсолютно неминуча наша реальність. Ну, я вам хочу наостанок сказати, що не те, не те місце все ж таки обрали для псевдопереговорів. Я розумію, що це нереалістично, але їхати треба було в Донецьк. От буквально. Брати Путіна, Ердогана, Трампа, Сі Цзіньпіня і прям там і засідати. Бо ніщо так не передає велич Росії, її потуги на фронті, на світовій арені, її міць та могутність, як окупований понад одинадцять років край. Все, що здобув розграбований Донбас за цей час, це остаточне знищення Москвою. Їй-богу, це якийсь експеримент над людьми. Скільки вони стягнуть під окупацію, скільки витримають, та хоча б без води. От би Донні це побачив хоч один раз, як Росія-матушка забрала Донбас назад додому в бідність та розруху.
Нет. Не было несколько дней. Именно поэтому как бы полная раковина грязной посуды, потому что воды просто не было несколько дней. Ее надо таскать, техническую хотя бы воду откуда-то. Никто, разумеется, без меня этим не занимался и в мыслях не имел. Все емкости пусты, все абсолютно пустое. Хорошо, хоть осталось там три литра питьевой. Вот сейчас пойду на добычу, поеду.
То есть, ну, здесь все по классике, все как обычно. По пятьсот порывов в день народ говорит, как обычно, никто ни хрена не ремонтирует, и воды будет все меньше, потому что засуха продолжается, все давно высохло до ила. Говорят, они там что-то сейчас делают с шахтными водами, ну, шахтные воды пить не будешь. Ну, а ты нам, наверное...
Ну, если их хотя бы на мытье посуды пустят, это же уже будет полегче.
Слушай, у нас течет такая вода из крана, что ее, так сказать, жалко даже ей фекалии смывать в унитазе. Это чисто так вот, замочить, ополоснуть, а потом все равно приходится ополаскивать нормальной водой или протирать влажными салфетками. Вон Тимофей тут к нам приехал и поймал какую-то кишечную хрень. Я говорю, ты что, с ума сошел? Помыл, говорит, посуду, вот водой из-под крана текла.
Росія! Росія! Мала би зараз кричати Монтян! Щось якась вона невесела. Ну, такої антиреклами федерації і окупації ще треба пошукати. Але здається, що вороги і зрадники отримують своє, ну а наших людей, нормальні умови ми обов'язково повернемо. Навряд через дипломатію, але вихід обов'язково знайдеться. Ви, до речі, друзі, можете поділитися в коментарях своїми думками з приводу того, чого нам чекати від Стамбулу. Ну і під завершення не забувайте обов'язково лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримувати команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми завжди залишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі дані і всю інформацію ви легесенько знайдете на нашій основній першій сторінці YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!